Отже, друзі, всіх вітаю! Вислуга років уже зовсім скоро. Хочу повідомити вам, що вона буде у нас у листопаді, в двадцятих числах листопада. Не прогав отримати нові нагороди, тому що чим раніше ти їх отримаєш, тим краще, щоб не забути їх. Потрібно просто зайти у гру і тобі вилізе вислуга років. Більш детально це все буде виходити вже від WarGaming, але від себе я викидаю вам свою версію і в загальному викидаю, коли ця подія була минулого року. Розберемо, відповідно, із самого найпростішого, який перший танк був та який буде завершальним у дві тисячі двадцять третьому році. Сьогодні хочу вас попросити підписатися, влупити вподобайку і написати коментар, що ти думаєш в загальному про вислугу років. Ну і не забудь подякувати автору, якщо в тебе є бажання. До речі, модпак завантажений на мій особистий сайт, ти можеш його знайти за першим посиланням та скачати його і встановити собі. Скоро він з'явиться на ви ге Mod, тому що ви ге перевіряє ще ви ге Mods. Також ти можеш придбати у нас Prime Gaming, також в описі другим посиланням. Перший танк, який у нас був у вислугі років, це Т п'ятдесят два. Його, як то кажуть, клікуха був мопед. Тобто цей танк їздив на той час дуже швидко, він був потужний. Колись він був у рандомі. Його вивели з рандому, тому що він дуже нагинав рандом. Це була дуже потужна ел те. І таким чином він отримав свою назву мопед. Через те, що його вивели у гру, вирішили вкинути у вислугу років. Після того, як вислугу років його додали, люди почали на ньому грати, але зрозуміли, що це не той мопед, який був на той час. Він занерфлений, маскування в нього немає, гармата понерфлена вкрай. Наступною нагородою у нас був Чафі. Після Чафі ми отримали Супер Хелкет, а після Супер Хелкета ми отримали ВКшку. Німецьку ЛТшку, яка має хорошу, потужну гармату і середньою шкодою чотириста плюс, на голді відповідно. Ну і відповідно дуже багато нагород, таких як бон, срібло, дні преміум аккаунту. Відповідно, що ви могли бачити ще, що у нас є новенький танк. На екранах зараз ви будете наглядати, що це за танк, і це середній танк, який можуть додати нам у вислугу років. Тому чи правда це чи ні, тому що дуже мало танків випускають такого рівня. І цей танк найбільше підходить для вислуги років. Ця вислуга років буде презентувати нам дванадцять років. Тобто ті гравці, які отримали уже танки, такі як ВКшку, Супер Хелкета, вони отримують і цей новий танк. Також получені будуть у них жетони, жетонів буде у вас дванадцять, і за ці жетони ви зможете придбати деякі механіки гри, тобто те, що вам потрібно, бони, срібло і так далі.
І давайте зараз розберемо в загальному, що ж ми можемо отримати по нагородах. А по нагородах у нас три тисячі бон, точніше до трьох тисяч бон, півтора мільйона срібла, три дні преміум аккаунту, тридцять резервів до срібла, бонове обладнання, відповідно ви можете також отримати бонове обладнання на вибір, екіпаж, стилі, брошури на досвід вісімсот п'ятдесят тисяч та двісті п'ятдесят тисяч, резерви на прокачку танків ікс тридцять, ікс п'ять тридцять до боїв, окрім перемоги, деколі та, відповідно, медаль дванадцять років. Я думаю, що в загальному на цьому ми і зупинимося. Тому що насправді, як ви знаєте, що ще є бета-тестери та альфа-тестери. Їм, відповідно, дається на один-два жетона більше. Також є новачки. Новачки не зможуть отримати танки, але вони зможуть отримати якісь там бони, срібло і так далі. Відповідно, що потрібно відіграти хоча б мінімум два роки, щоб отримати якусь нагороду. Хочу попередити також, що вам потрібно витратити до першого грудня всі свої жетони з бойової перепустки, купити техніку, або ж то ліпше просто взяти, там, витратити на бони, на обладнання. Саме найголовніше — це обладнання. Але обладнання там спеціальне, яке потрібно поліпшувати за три мільйона срібла. Але воно майже нічим не відрізняється від бонового. Тому на цьому, я думаю, що ми і завершимо. Чекаємо деталі від WarGaming, що вони нам засунуть і в загальному, що у нас буде. Друзі, всім дуже дякую за перегляд цього відеоролику. Хочу подякувати вам за підтримку мого каналу. Якщо ти ще досі не підписаний на канал, обов'язково підписуйся. Тихої та мирної ночі. Всім дякую. Пока-пока.